Зніми для
Марк, каже, ми гуляємо. Маркуша, каже, я тут, ти тут. Та, ти тут, ти гуляєш, так? Маркуша, ти з татом гуляєш?
І з мамою.
Так, і з мамою. Пішли, каже, я вам покажу. Отак. Я вам лісок покажу. Покажем лісок? Покажем. Так. Каже, ми сьогодні в лісі. Так, Маркуша? Ми сьогодні в лісі. Деревця. Каже, трішки дощик падає. Такі крапельки. Кап, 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 капельки, каже, і я тут, і я тут, так, каже, капельки, кап, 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 ти пальчик їси, так? Ти пальчик їси, ой, пальчик їсть. Каже, ходімте, покажемо вам, покажемо вам. Каже, капельки, крап, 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 крап. Каже, от такі дерева, каже, такі високі, високі, так? Ось такі. Багато, багато соснових дерев. Так, каже. А там, дивіться, що висить? Висить для... От, зараз вам покажемо. От такі. Бачите, на деревцях що висить? І ось теж на дереві висить. Ось такі для того, щоб хто там буде, ласточка чи горобці, щось там буде жити. Так, Маркуша, щоб птички могли собі жити. Ось.
Тату, покажи, як Марко показує дощик.
Так.
А дощик крап, крап.
Покажи дощик, давай.
Крап, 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 дощик, крап, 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 дощик, крап, крап, крап.
Давай, покажи. Крап, крап, крап. Крап, крап. Так. А що ти палець у рот засунув, а?
І іншу ручку теж.
Що ти палець?
І сюди теж крап, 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 крап.
Так. Каже, от давайте вам покажемо лісок. Поки ще великого дощику нема, поки трішки капає, тому що воно буде капати більше. Так. От. Такий лісок. Так. Такий лісок.
О, тут да, птичок. Ось такий лісок. Ось такий лісок. Так. Ох, тут теж для птичок. У такому ліску ми сьогодні були. Каже, дощик крап, крап, крап. Все більше і більше. Крап, крап, крап. О, так що будемо закінчувати зйомку. Отак. Так, Маркуша? От. Так що всі ставте пальчик вгору. І всім па-па. А дерева такі великі, високі, високі.